Гарна ігра. По першому таймі дві команди грали в футбол, давали друг другу грати в футбол, бачите, але така ситуація, що, ну, от, помилка призвела до гола. Але хлопці молодці, доіграли до кінця, зрівняли. Я думаю, що от закономірно такий нічийний результат. Ну, і ще хочу сказати, що вгадали з заміною. От і заміна от спрацювала.
Чому, на вашу думку, не вдалося дотиснути, забити той другий гол для перемоги?
Це теж треба. Пішов сумбур і кінцевого завершення не було.
Сьогодні така погода була, дощ моросив, поле в'язке, можливо, це позначилося на діях команди в першому таймі.
Ну, це зараз такий осінній футбол, то нікуди не дінешся, тут все в боротьбі, якщо цей. Але якщо команди грають, то дають друг другу грати в футбол. То і хороша гра вийшла в першому таймі, от я наголошував. В другому таймі, то що ми вже почали, думали забити ще, а бачите, як воно.